Вітаю! В ефірі програма DobroNews. З вами Аліна. Розкажу про найважливіше за добу. Сьогодні у випуску про таке. шістдесят п'ять дітей Дніпропетровщини вирушили на відпочинок до оздоровчого табору. У Дніпрі провели благодійний аукціон на підтримку військових і в Україні чекають на похолодання. Про все це докладніше у випуску. На Харківщині через обстріли знеструмлене понад тисячу будинків. Окупанти пошкодили мережі, про це повідомили у Міністерстві енергетики. Там запевнили, фахівці вже працюють на місці подій. Світло мають повернути мешканцям до кінця доби. І до екстрених новин. На місці працює наша кореспондент Кароліна, яка розповість усі подробиці премії «Білборд».
Доброго дня, студія. Зараз я знаходжуся у С Ш А на врученні премії Billboard Music Awards двадцять двадцять три. Переможцем став Морган Велес, який отримав одинадцять нагород, а у свою чергу Тейлор Свіфт отримала десять нагород. Також е, взяли участь і корейський бойсбенд, група четвертого покоління Stray Kids. Вони е, посіли перше місце серед Billboard двісті. Являються другою групою, яка вчетверте поспіль посіли місце е, номер один у Billboard двісті після B T S, які вже посідали це місце шість разів. Ми слідкуємо за е, Stray Kids та підтримуємо їх з новим хітовим альбомом Rockstar. Надалі ми слідкуємо за е, новинами і врученням премій. Дякую, студія.
Дякую, Кароліна. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Побачимось вже завтра о дванадцятій. Усім гарного вечора.